З нашими щоденними брифінгами незмінно о вісімнадцятій годині за Києвом говоримо про найважливіші та найактуальніші події, що стосуються України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у YouTube, в коментарях можете поставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо відповісти на них впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Знаю, що в багатьох містах зараз є перебої з енергопостачанням. Ми дуже цінуємо вашу увагу. І якщо у вас є можливість нас дивитися, обов'язково пишіть, звідки ви нас дивитеся. Остапе, сьогодні цей ранок ми розпочинаємо, власне, із, із того, що вже триста днів триває війна.
Так, Юля.
А яка зараз ситуація? Що ми можемо сказати?
Так, дійсно, триста днів, Юля, насправді навіть не віриться, що а, таке число, про це ми говоримо сьогодні, але дійсно триста днів повномасштабного вторгнення з двадцять четвертого лютого сьогодні. Ми знаємо, що український президент Володимир Зеленський відвідав прифронтовий Бахмут, де зустрівся з українськими захисниками, які перебувають на передовій зараз, захищаючи Україну від російської навали. Там із ними зустрівся, подякував їм за службу. Вони зі свого боку передали йому український прапор і попросили за можливості передати цей стяг до американського конгресу, аби подякувати американським законодавцям за ту військову допомогу, яку Сполучені Штати надають для України. Втім, Юлі, знаємо, що триста днів пройшло, дуже багато відбулося. Були наступи на Київ, наступи на Харків, відходи з півдня, звільнення українських міст. Однак все-таки, що значна частина української території залишається під окупацією. Росія продовжує атаки і з настанням зимових часів, з настанням холодів, так виглядає, змінює свою тактику і цілиться на енергетичну інфраструктуру, щоб залишити українців без світла, без тепла і щоб націлитися також на терор мирного населення. Війна ця продовжується, союзники підтримують Україну далі, однак дійсно боротьба є непростою. І думаю, більше про останні загрози, які а, постають перед українським суспільством, перед українською армією. Знаю, що зараз багато говорять в Україні, обговорюють про загрозу потенційного нового наступу, можливо, із півночі, про інші загрози, які зараз постають. Про це маємо зараз можливість поговорити з Мирославою Гонгадзе, яка приєднується до нашого ефіру. Мирослава була недавно в Україні, відвідала український кордон, прикордоння на півночі України, мала можливість сама подивитися і побачити на власні очі, як це відбувається. Якщо можемо Мирославу приєднати зараз до ефіру, то будемо вдячні за це.
Мирослава, вітаємо. Знаю, що ти буквально нещодавно повернулася із України. Якщо ми говоримо про цю страшну дату, насправді, триста днів війни. Які настрої зараз панують серед українців? Дуже багато, знаєш, на Заході тут дивуються, наскільки українці витривалі, наскільки стійкі, продовжують боротися. Чи відчутно цей дух на кожному кроці?
Юлю, Остапе, дякую дуже. Вітаю глядачів. І справді триста днів дуже така, <laughs> така жахлива дата, подумати навіть важко, що вже українці стільки часу борються, але борються вони дуже відважно. І ви знаєте, я щоразу, коли приїжджаю в Україну, коли особливо коли відвідую регіони, щоразу просто дивуюся, тому що та витривалість, ця стійкість, ця відданість, креативність, така відкритість, і вона просто повсюди. І відчуття в Україні весь час таке, ніби ось спільна якась родина зараз. В кризі українці об'єдналися. Я зараз бачу, що ви вже почали показувати кадри з кордону, з білоруського кордону. От це, ці кадри я, ми знімали буквально тиждень назад, прямо біля на нульовому кілометрі, там, де насправді є чотири магістралі між Україною і Білоруссю, по які, таких дорожніх магістралів. Все решта, насправді, по великому рахунку, такі от ем, рови іригаційні і болота. І е, в українські військові кажуть, що е, якщо говорити вже про е, виклики, оскільки я орієнтуюся на ваше відео, е, я мушу сказати, що українські військові сьогодні там е, кажуть, що вони у повній готовності. Вони е, кажуть, що вісім місяців, дев'ять місяців тому, коли почалася війна, то вони точно не були готові до, до тих викликів, які, які їх очікували. Але сьогодні все працює як дуже міцний злагоджений механізм. Вони кажуть, що це вони працюють в співпраці з місцевим урядом, владою місцевою, населенням. Населення їх дуже підтримує, ну і, зрозуміло, військові. І зараз всі знають.
Мирослава, так от питання, так до цього якраз ти почала говорити про саме ті заходи, які вживають зараз українські військові. От сьогодні ми бачили заяву від командувача Об'єднаних сил З С У Сергія Наєва. Він сказав, що загроза саме з боку Білорусі, вона поступово зростає, але українські захисники також вживають адекватних заходів. Той потенціал, каже Наєв, який зараз Білорусь зібрала, він є, в принципі, достатнім для створення загрози, однак Україна готова і ці заходи а, конкретні на практиці вже здійснює. Мирославо, що ти побачила і які саме заходи українські військові здійснюють для того, аби бути готовими до такого потенційного наступу, якщо він коли-небудь відбудеться?
Ну, от якраз я почала про це говорити, що мушу сказати, що побачила я дуже злагоджений механізм роботи. Зрозуміло, що вся територія там практично замінована. Ці чотири магістралі, які йдуть від Білорусі до України, вони у випадку наступу вони однозначно будуть зруйновані. Інших шляхів для білоруського нападу практично вони не мають, тобто вони по великому рахунку будуть йти на своєрідний, своєрідне самогубство, тому що українські кордони дуже підготовлені вже сьогодні там. І ще мушу сказати, що так само українські військові і оцінюють здатність, готовність білорусів йти в наступ як дуже малу, тому що вони кажуть, що сама сама військо, воно направлено, вся його теорія роботи, вона направлена на захист, а не на наступ. І, звичайно, що, але вони не, не сприймають це легко, ризики однозначно існують. І е, вони кажуть, що якщо все ж таки е, вони будуть, білоруси разом з росіянами, то росіяни, е, зрозуміло, е, можуть піти на це, і, і разом вони можуть піти на це. Я так само мала можливість розмовляти з колишнім е, одним з спецназівців білоруських, який перейшов, пішов з, е, з війська білоруського в двадцятому році і зараз воює в, у, в полку Каліновського на українському боці. І він каже, що десять відсотків білоруського, білорусів, які служили, вони пішли через незгоду з режимом. Але та всі решти, які залишилися, вони кажуть, що навіть якщо це буде, ну, якщо вони будуть знати, що вони йдуть на смерть, вони все одно підуть, тому що вони надзвичайно, так мовити, ідеологічно ну, підготовлені вже.
Угу.
Але зрозуміло, що зараз, як кажуть оглядачі, все ж таки Лукашенко до останнього тримається, тому що він розуміє, що те, ті війська, які, які він має зараз в своєму розпорядженні, це його база, його, його режиму, так мовити, утримання його режиму. І якщо це військо буде знищено, то, зрозуміло, це може бути і кінець для нього. Так що він дуже добре розраховує.
Тому що не буде кому захищати його, якщо треба буде, та, за нагоди.
Абсолютно, абсолютно.
Мирослава, я знаю, що ти спілкувалася також з Олексієм Даніловим. Як він взагалі оцінює ситуацію, яка склалася зараз, і, і готовність взагалі українських військ до потенційної ескалації?
Ну, зрозуміло, що всі говорять про те, що Україні потрібно більше зброї. Він так само, в тому числі. Він каже, що е, українці зараз набагато сильніші, ніж були раніше однозначно, але потребують е, більше і більше зброї для того, тому що воюють е, не лише за Україну, а і за всіх. Давайте послухаємо, що він е, сказав.
Окей. Прайс? Угу. Ти його чуєш?
Не існує. Вони зараз загнаті в глухий кут, і щур, який загнатий в глухий кут, він саме небезпечний. І ми готуємося дуже активно до найближчих там місяць, два, три, які можуть бути вирішальними в цьому моменті. Чому? Тому що зараз Російська Федерація, з урахуванням того, що не хоче сприймати позицію всієї світової спільноти і розуміти, що їй треба вже зараз відійти для того, щоб якоменше було нанесено безпосередньо для своїх країн наслідків, вони будуть продовжувати все це йти, тому що вони поставили все на кон. От. І сьогодні ми, розуміючи ці виклики, максимально готуємося, от, але розуміємо також, що нам потрібна конче необхідна допомога наших партнерів.
А ти знаєш, що ми Прайс?
І я хочу сказати, та допомога, яка була в березні, в квітні, в травні місяці, це зовсім інша допомога, чим ми на сьогоднішній день отримаємо. Я дякую всім нашим партнерам за цю допомогу. І дуже хотілося б звернути ще на одну річ увагу, що в Європі е, певна кількість країн так само поміняла свою думку. І якщо вони раніше, умовно кажучи, поставляли каски, от, дехто бронежилети, то на сьогоднішній день вони поставляють вже важке, тяжке озброєння, яке нам конче необхідне для того, щоб перемогти цього ворога. Але ми свідомі того, що ми захищаємо не тільки себе, ми захищаємо всю Європу на сьогоднішній день від цієї навали.
Я згадала про білоруський кордон. Ми ем, е, умисно туди поїхали, тому що звучать все більше і більше заяв про можливість повторного вторгнення і вже з боку Білорусі і активного задіяння білоруських військових в цій війні проти України. Як ви бачите, як ви оцінюєте ці ризики?
Ризики існують, ми їх ніколи не приховували. Справа в тому, що Білорусія – це є країна, яка є окупована Російською Федерацією. Вони не є, на жаль, самостійними, особливо те, що стосується військової царини. От, і ті виклики, які є, заздалегідь це питання підіймалося щонайменше тричі на засіданні Ставки Верховного Головнокомандуючого. Були рішення стосовно перевірки готовності наших прикордонних військ, наших прикордонників, наших територій, які є в прикордонні з Білорусією. Такі перевірки тривали і вони на сьогоднішній день не припиняються. Ми готуємося до будь-якого сценарію по розвитку подій з боку Білорусі так само.
Дійсно, мені здається, тут важливі слова, що Україна зараз готується до будь-якого сценарію, до будь-якого розвитку подій, зокрема, коли йдеться про Білорусь. Важливо тут, якщо ми говоримо про цю тему, заторкнули згадати і пропозицію Сполучених Штатів. Пролунало це запитання на одному із брифінгів Державного департаменту до Неда Прайса, це речник відомства. Запитали його журналісти, якою є оцінка саме Сполучених Штатів щодо можливості і серйозності такого наступу. Нед Прайс сказав, що наразі США не бачать прямих ознак того, що такий наступ готується, однак уважно спостерігають за тим, як ця ситуація розвивається, і в разі якихось ознак чи індикаторів того, що такий наступ може відбутися, будуть вживатися з боку Сполучених Штатів а, конкретні кроки щодо цього. Давайте послухаємо, як саме прокоментував речник Державного департаменту загрозу потенційного наступу з боку Білорусі.
Uh, whether Belarus provides additional support uh, to war in Ukraine, uh, that's something we're gonna pay very close attention to.
Чи Білорусь надасть додаткову підтримку війні Путіна в Україні? Це те, за чим ми будемо пильно стежити.
And uh, if we see it, uh, if we see the potential for it, uh, we will respond appropriately uh, to impose additional measures uh, to hold the Lukashenko regime accountable for uh, what is essentially his complicit.
І якщо ми побачимо потенціал для цього, ми відповімо належним чином, щоб запровадити додаткові заходи та змусити режим Лукашенка відповідати за те, що по суті є його співучастю у війні президента Путіна проти України.
Мирославо, поки багато дискусій лунає щодо потенційного нового наступу, з якого боку він не прийшов, ми знаємо, в Пентагоні також говорять, що зима буде дуже динамічним часом. Якщо ми говоримо про те, що відбувається зараз, Росія продовжує обстріли, масовані обстріли критично важливої, життєво важливої інфраструктури енергетичної. Я знаю, що ти спілкувалася також із українськими енергетиками. Як вони взагалі оцінюють чинний стан і чи зможуть вони ефективно пережити цю зиму? Що їм потрібно для того, щоб, власне, подолати ті виклики, які зараз перед ними стоять?
Юлю, ситуація в енергетиці насправді просто критична. Ми знаємо, насправді публічно інформація не вся є, але я знаю, що ситуація дуже-дуже критична. І як сказав мені голова Укренерго, він сказав, що ця масована атака, вона безпрецедентна, таких не було в історії, і це те, що зараз переживає Україна. Я не буду вдаватися в деталі, скільки підстанцій вже знищено, але насправді Україна втрачає можливості так само і вже втратила насправді можливості навіть дещо ремонтувати. Добре, що зараз і європейська спільнота, і Сполучені Штати побачили ці всі виклики, ризики і дуже швидко намагаються доставити в Україну принаймні ту, те, те обладнання, яке потрібно вже сьогодні критично. Але, знову ж таки, цього недостатньо. Водопостачання переривається, енергопостачання переривається, відключаються атомні станції. В чому проблема? Проблема в тому, що атомні станції в Україні виробляють понад п'ятдесят відсотків електроенергії для українських споживачів. І в умовах, коли виключ-, виключається електроенергія, то атомні станції, виробляючи цю енергію, не можуть передавати її споживачам. І це, і знову ж таки, вони переходять на, на, на режим, зовсім інший режим роботи. І в цьому величезна, величезна небезпека. Зараз наші українські енергетики, ну, прямо я бачила цю, це, це, цих, цих героїчних людей, я була на декількох важливих об'єктах енергетичної безпеки України. Практично люди працюють під обстрілами постійно. І ну, на одному об'єкті, який просто бомблять безкінечно, я побувала також. І чому це так прицільно відбуваються ці атаки? Тому що насправді українська і російська енергосистеми були об'єднані. І експерти, і, так мовити, мапи всі ці енергосистеми існують в Росії. І вони дуже чітко знають, де стоять і найважливіші об'єкти, де вони розміщені, і тому дуже прицільно б'ють по цих об'єктах. Так що ситуація в енергетиці дуже складна.
Дійсно, лише Мирославу додам, так що сьогодні, за даними Укренерго, якщо ми говоримо про Київщину, про Київ, куди прийшлися, зокрема, останні атаки дронами іранського виробництва, які запустила Росія, то зараз ситуація, що без світла перебуває вісімдесят відсотків Київщини, а в Києві забезпечують менш ніж п'ятдесят відсотків потреби споживання електрики. Але, як ти правильно сказала, українські енергетики дійсно героїчно відновлюють, дуже швидко стараються відновити електропостачання. Наскільки це можливо в нинішніх умовах, аби дійсно забезпечити максимальній, максимальній кількості людям електропостачання та тепло. Мирославо, дуже дякуємо тобі за твою інформацію, за твоє включення, за твою роботу з України.
Дякуємо тобі, Мирослава.
Будемо раді бачити тебе також в наступних ефірах. До зустрічі.
Дякую.
Щасливо.
Па-па. Ну, в цьому контексті, насправді, дуже важливою є допомога від Сполучених Штатів і від західних інших країн із системами протиповітряної, протиракетної оборони. Це те, що є пріоритетом номер один. Це ми чуємо, зокрема, від Білого дому про те, що вся допомога зараз фокусується здебільшого на тому, щоб допомогти українцям, власне, захистити ці енергооб'єкти, по яким так прицільно якраз і намагається бити Росія.
Абсолютно.
І в цьому контексті також важливо, що ми очікуємо новий пакет військової допомоги. Сподіваємося, він буде цього тижня. Обов'язково про це вам розкажемо, якщо будемо знати деталі. Однак це ті сигнали, які ми чули від Білого дому, що в наступні кілька днів, це було в п'ятницю, сказала, в наступні кілька днів буде нові оголошення.
І в цьому контексті є запитання від Сергія Білоброва на Фейсбуці.
Тому
Питає він, чи є вірогідність прийняття закону про виділення Україні допомоги в розмірі тридцяти восьми мільярдів доларів у цьому році. Сергію, так дійсно ми стежимо за цим. Йдеться не про закон, йдеться про фінансування додаткове, яке запросив Джо Байден в американського конгресу. Дійсно, Очікується, що будуть голосувати за це найближчим часом. Дискусії, принаймні, про це ведуться, про те, що включати в цей великий законопроект, адже йдеться не лише про фінансування для України, про інші речі також просить Білий дім американських законодавців, тому слідкуємо, так? Але е, такі сподівання з Капітолійського пагорбу лунають від законодавців, що вдасться їм досягти порозуміння щодо того, як голосувати, на яких умовах, і що дійсно це вдасться зробити е, вже найближчим часом до кінця цього року. Але будемо стежити, так, як триватимуться дискусії між американськими конгресменами, сенаторами і до чого, зрештою, вони дійдуть у своїх розмовах.
І якщо у вас, друзі, є ще якісь запитання до нас сьогодні, то обов'язково їх ставте. Ми з Остапом спробуємо відповісти. А насправді хочемо розказати вам про ще одну історію, про те, як відбувається підтримка тут зі Сполучених Штатів, не лише на рівні такому великому, з ухваленням військової допомоги у великих масштабах, але також на такому досить персональному рівні. Зокрема, ми знаємо, що сенаторка-демократка від штату Іллінойс Темі Дакворт зустрілася напередодні із п'ятьма українськими військовими, які нині перебувають на реабілітації в медичному центрі ортопедії та протезування в окрузі Монтгомері, це штат Меріленд. Підполковниця армії США у відставці, сенаторка Дакворт пілотувала вертольоти під час війни в Іраку і була якраз отримала поранення, її підбили з ворожого ручного протитанкового гранатомета. Дакворт втратила обидві ноги та майже втратила руку, і її протезували в тій самій лікарні, де нині за благодійною програмою ставлять протези і українським військовим. Дакворт, ви бачите зараз її на екрані, продовжила службу в Нацгвардії, народила двох доньок, була обрана до Палати представників, а потім і до Сенату. І коли вона вчора розмовляла із українськими бійцями, вона наголосила, що потрібно продовжувати на зло ворогу. Відповідаючи на запитання моєї колеги Катерини Лісунової, сенаторка також підкреслила, що підтримує надання Україні додаткової допомоги, зокрема установок «Патріот». І ось, власне, як вона звернулася до поранених українських військових, як намагалася зі свого досвіду підбадьорити їх. Можемо дати коментар сенаторки, якщо ми його маємо.
The, my artificial legs, my wheelchair, my cane.
Мої штучні ноги, мій інвалідний візок, мої милиці, моє крісло для душу – це усе інструменти, за допомогою яких я можу жити своїм життям. Ці речі не визначають, ким я є. Вони нічим не відрізняються від молотка, гвинта чи керма у автомобілі. Це просто те, що потрібно використовувати для життя. Після поранення я народила двох дівчат. Я стала сенаторкою США. Я змогла жити своїм життям, використовуючи додаткові інструменти, які не визначають, ким я насправді є. Це просто те, що я використовую, щоб бути собою.
Ось такий коментар американської сенаторки Тамі Дакворт щодо того, як вона, а, якими словами вона звертається до поранених українських військових, які зараз перебувають і проходять реабілітацію у Сполучених Штатах. Ми готуємо декілька історій про тих українських бійців, які а, зараз реабілітуються у США, тому чекайте на «Голосі Америки». Скоро, думаю, будуть анонси щодо тих історій, які в нас незабаром з'являться. Юлю, почитаємо, можливо, є якісь запитання чи коментарі, де нас дивляться.
Угу.
Так, бачу, що Лос-Анджелес вітає нас, Христинівка, Північна Кароліна вітає, Рим, Київ, Біла Церква дивиться нас, Мала Лука. Також бачу, що переглядають нас у Черкасах, у непереможному Києві, у Кривому Розі, Виноградові, в інших містах в тому числі. Є запитання, пише Лісова Мавка, радше, можливо, не запитання, а коментар. Нам потрібно виготовити свою зброю, багато зброї, пише ця користувачка. Ми знаємо, що зараз Україна намагається принаймні наростити виробництво боєприпасів. Знаємо, що йдеться вже про те, що Україна почала виготовляти сто п'ятдесятидвоміліметрові артилерійські снаряди до, до тієї зброї, яку зараз використовують українські солдати на передовій. І також союзники нарощують виробництво зброї, адже ті запаси, які передавали Україні із власних арсеналів, запаси боєприпасів чи інші якісь речі, вони, ясна річ, із закономірних причин починають вичерпуватись, тому багато європейських країн і Сполучені Штати зі свого боку також нарощують потенціал, аби виробляти більше необхідних ракет, більше необхідних снарядів для, для того, аби забезпечувати неперебійне, безперебійне постачання Україні таких снарядів. І вчора буквально ми теж почули заяву від Великої Британії про те, що планує ця країна забезпечити Україну артилерійськими боєприпасами на весь дві тисячі двадцять третій рік.
Угу. Так.
Така принаймні заява пролунала від британського уряду, такі обіцянки лунають звідти, тому а, будемо дивитись і а, спостерігати за розвитком цих подій також. Україна зі свого боку нарощує те, що в Україні можливо, зрозуміло, з, а, в умовах повномасштабної війни а, багато речей зробити складно, але також допомагають виробництвом нових одиниць зброї чи боєприпасів і українські партнери.
Я знаю, Остап, у нас часто також питають глядачі про те, як допомагають тут американці українцям, вимушеним переселенцям з України. І можемо насамкінець подивитися історію від нашої кореспондентки із Лос-Анджелеса, як на День Святого Миколая там вітали діток, діток-переселенців, для того, щоб влаштувати трохи свята і їм.
У Лос-Анджелесі дітям родин переселенців роздають святкові подарунки з нагоди Різдва.
Ці двадцять родин вперше зустрічають Різдво та Свято Миколая не в Україні, а у Лос-Анджелесі. Аби підтримати малечу, яка мусила покинути рідні домівки, американські компанії та приватні меценати принесли подарунки до українського культурного осередку.
Going on with Ukraine.
Все, що відбувається в Україні цього року, потребує людяності і підтримки як ніколи. Тому ми хочемо донести цю святкову магію до українського народу.
Іграшки, солодощі, зимовий одяг. Малюки, які ще недавно бачили жахіття війни у своєму домі, з охотою вибирають собі подарунки.
Я з Херсонської області, я отримала сьогодні Барбі. Я дуже рада, бо в мене їх не так уж і багато. Дякую велике.
Батьки кажуть, святкувати Миколая і готуватись до Різдва серед української громади допомагає їм на секунду забути, що через війну мусять жити в іншій країні.
Приїхали ми два місяці тому, і спочатку було дуже складно знаходитись, і ти не розумів, чому ти тут знаходишся, знаходишся, тебе тягло додому, але зараз потроху звикаєш, і е, от завдяки таким святам, зустрічам, е, ти розумієш, що ти повинен далі жити, і вони підтримують тебе, ці заходи, і люди, які тебе оточують, і, і наші діти, вони просто зараз почали знов радіти життю.
Це наша, тепер це наша родина тут. Ми лишилися нашої родини а, в Україні, і тепер це, наш, це наша підтримка.
Також американські благодійники подарували родинам ялинки та можливість купити необхідне у магазинах.
So for our organization, it is to provide a Christmas tree and lights and ornaments, gifts for under the tree.
Наша організація подарувала різдвяні ялинки, вогні та подарунки під ялинку.
Also today we gave them grocery money and gift cards to go shopping for last minute items.
Крім того, сьогодні ми дали їм грошові та подарункові карти, щоб ходити за покупками у супермаркети.
It's basically to fill their home for the two weeks of Christmas and give everyone a break after a very tough
Це наповнить їхній дім різдвяним настроєм і дасть їм перепочити після дуже важкої подорожі.
Свято організувала українська суботня школа у Лос-Анджелесі «Рідна школа». Через потік біженців цього року кількість учнів тут збільшилась втричі.
Цього року це свято є абсолютно надзвичайним, незвичайним, тому що ми хочемо, аби всі діти відчували себе е, прийнятими, відчували себе почутими, е, відчували, що їх люблять не тільки в Україні, там, де вони мали свої родини великі, бабусь, дідусів, а що тут серед, можна сказати, чужих для них людей насправді є рідні душі, які також раді їх бачити.
Також діти на заході могли написати листи українським військовим. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Голос Америки.
З українськими організаціями допомогли Святому Миколаєві прийти і до діток українських переселенців, які зараз є не вдома, а у Лос-Анджелесі, але все-таки Святий Миколай до них дорогу знайшов.
Друзі, будемо закінчувати на цьому помалу наш ефір. Лише гляну, чи є в нас якісь ще запитання на сам кінець.
Угу.
Е, можливо, ми щось пропустили. Бачу від Фелікса Скидана, питає він, чому триста днів, а не вісім років війни. Фелікса, вочевидь, очевидно, йдеться про триста днів повномасштабного російського вторгнення, але ніхто не забуває, що російська війна триває вісім років, а, і протистояння України з Росією насправді триває сотнями років. Тут нікого питань не виникає. триста днів йдеться саме про повномасштабну війну, про велике російське вторгнення в Україну. А, Юлю, чи бачиш ти, можливо, ще щось, що ми...
Я бачу, тільки лише зачитаю, що бачать нас також в Лісабоні, в Білій Церкві, Київ, Рим. Дякую, друзі, вам за ваші коментарі і за вашу активність. За чим ми продовжуємо стежити цього тижня, попри те, що зараз Сполучені Штати входять уже такий святковий період, однак, безумовно, є дуже багато питань, які стосуються України на порядку денному, і про це не забувають. Отже, номер один, ми стежимо за тим, як Конгрес цього тижня буде розглядати урядовий бюджет, куди, ми вже знаємо, заклали і додаткове фінансування для України, яке запитав Білий дім, йдеться про майже тридцять вісім мільярдів доларів. Це фінансування, яке вистачить на допомогу для України на наступний рік. Тому будемо стежити за тим, чи схвалять, як швидко схвалять такий урядовий бюджет. Наші колеги працюють у Конгресі теж, тому стежте за нашими ефірами.
Побачимося о двадцять другій в програмі «Час Тайм», ну і завтра о вісімнадцятій в нашому брифінгу. До зустрічі!
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.